А сльозки йдуть просто. Скільки любові в тобі, скільки любові. Але вона немов, от, я не знаю, вона в якомусь просторі, ну, вона не тут. Де ця любов?
Ну, це він.
Він це хто?
Артем.
Ну, немає його тут.
Немає.
От ви не розумієте одної речі. Ви у всіх своїх бідах звинувачуєте Бога, говорите про те, що навіщо ти в мене дитину забрав. Це помилка, це ілюзія. Бог нікого ні в кого не забирає. Ви є частинки душі Його. І частинка сина твого, як душа, домовилася з твоєю душею для того, щоб пройти саме такий досвід. Давай зіграємо в ігру. От уявімо, що ти душа, що в тебе є душа. І от уявімо, що вона була ще до твого втілення. І от уявімо, що у твого синочка теж є душа. І вона теж була до його втілення. І от ваші душі зустрілись. І твоя душа має дуже багато любові, дуже багато. Я це відчуваю, таких, як ти, одиниць. І от душа синочка твого підлітає до тебе, і ви заключаєте певний контракт. А от душа синочка твого, вона розуміє, що вона десь там напартачила і кармічно має відпрацювати певний ухід. І вона домовляється з твоєю душею і просить, щоб ти врятувала її. Але ти маєш піти на жертовність. Ти маєш дати йому життя і втратити його, коли він буде дуже маленький, буде дуже багато болю. Але тільки так ти можеш врятувати цю душу. І ти, душа, в любові слухаєш його прохання і приймаєш рішення, погоджуєшся це на той досвід чи ні. Можливо, в своїх одних із минулих життів, маючи таку любов, ти нічого не робила. І за це страждала. А в цьому житті в тебе є можливість своєю любов'ю зцілити душу. От уяви на хвилинку. Те, що я говорю, нехай буде бредом. Кашля, кашля. Але уявімо на хвилинку, що це так, що ваші душі домовились, що буде саме так. І приходячи сюди, ви забуваєте про цей контракт. Але це не говорить про те, що його не існує. І саме в певний момент ти даєш це життя. Ти навіть уходиш в матеріальну любов більше, ніж любов до Бога.
І в певний, саме в певний цей момент його не стає. І от уявляємо, да, цю ситуацію, що твоя душа, вона домовилась з душею Артема твого, який пішов, що піде він саме так. Ти це знаєш в душі, ти це знаєш на рівні підсвідомості. Але є ще нюанс, є твій розум, який говорить тобі, що ти винувата, ти не врятувала, ти не спасла. Тому що твоєму розуму, скільки років по паспорту тобі?
сорок.
А твоєму розуму сорок, а твоїй душі скільки то тисяч втілень? Як ти вважаєш, хто головна?
Душа.
Да. Зараз давай от візьмемо і змінимо свій фокус уваги з розуму на душу. Слухай себе зараз.
Може мені розчинити цей камінь?
Я можу розчинити в тобі цей камінь прямо зараз. Але ти маєш пообіцяти собі, що після цього ти дозволиш собі жити. Іди сюди, іди сюди. Зараз буде трошки боляче, я почну забирати цей камінь. Буде трошки боляче. Давай, віддавай. Відпускай. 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 Давай, ще трошки, ще трошки, потерпи. Потерпи. Дихай, дихай, зараз дихай, дихай. Дихай зараз. Дихай, дихай. Все відбулось, дихай, дихай, дихай. Дихай, дихай. Відчувай любов до Бога, відчувай любов до Бога, відчувай любов до себе. Давай. Зараз тепло піде, тепло піде, все добре, все добре. Ти жива, все добре, ти жива, ти жива. Добре, умнічка, умнічка, умнічка. Все, все відбулося. Умнічка. Відчувай серце своє, відчувай. Відчувай, воно живе. Воно живе. Відчувай. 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 Да. Ти жива. Ти жива.
Дивись на мене зараз. На мене дивись. На мене дивись зараз. Я Артем. Відпусти мене. Я свою роботу зробив. Я обіцянку виконав. Відпустиш?
Не зробив.
Так. Легкість пішла, немає. Все добре. Все добре.
У мене наче образ тут серцем так. Таке древнє, древнє.
Як почуваєш себе?
Щось в тілі такі вібрації дуже сильні, я прямо аж.
Давай, дозволяй цим енергіям будовуватись в твоє тіло. Побудь в цьому станові, нехай фізика звикне. Дозволяй собі жити. Почула мене?